Дональд Трамп виходить із новими заявами у своїй соцмережі Truth Social, де каже, що щойно завершився великий обмін полоненими між Росією та Україною. Коментуючи найбільший обмін військовополоненими з початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну, Трамп висловив сподівання, що цей крок може привести до чогось більшого. Цитую: щойно завершився масштабний обмін полоненими між РФ та Україною. Він набуде чинності вже незабаром. Вітаю обидві сторони з цією домовленістю. Це може стати початком чогось значного, прокоментував Трамп. Ну і примітно, що з допису глави Білого дому не всім зрозуміло, чи йде мова про масштабний обмін у форматі 1000 на 1000, який анонсували кілька днів тому. Однак українська влада офіційно коментарів не надавала. А ось Бахмутський демон, а це спільнота в телеграм-каналі, яку ведуть наші військові Збройні сили України, так дописував о 10:56 наступну інформацію. Далі цитую: «Чекаємо хороших новин та тримаємо кулачки. Дуже сподіваємося, що це якраз таки про обмін мова йде». Ну а тим часом також з'являються і подробиці щодо обміну. Обговоримо їх. В ЗМІ повідомляли, що обмін полоненими 1000 на 1000 між Україною та РФ зможе початися начебто сьогодні і триватиме кілька днів. В той же час журналіст Дмитро Карпенко публікував відео, яке підписав «Кудись їду», і на відео можна побачити вказівник саме на Гомель. І зараз на екрані ми якраз таки бачимо ці кадри. Нагадаємо, що Україна та Росія домовилися про обмін полоненими після переговорів делегації обох сторін в Стамбулі 16 травня. Обмін анонсований на найближчий час, за повідомленнями представників української делегації на переговорах, може стати найбільшим в історії війни Росії проти України. І що важливо знати про цей обмін, то далі наголошуємо, адже Зеленський 22 травня розповів, що вже провів нараду з підготовки обміну. Цитую далі: домовленість про звільнення тисячі наших людей з російського полону стала чи не єдиним реальним результатом зустрічі у Туреччині. Працюємо, щоб цей результат був забезпечений, каже Зеленський. З'ясовуємо деталі по кожній людині, яку подали в списках із російської сторони. Глава ж Офісу президента Андрій Єрмак заявляв, що провів онлайн-розмову з дипломатичними представниками лідерів країн Північної Європи і Балтії. Цитую далі: координуємо наші позиції щодо переговорів про досягнення справедливого та сталого миру для України, заявив Єрмак. І додав, що наступна зустріч з представниками Росії на переговорах можлива після виконання домовленостей щодо обміну у форматі 1000 на 1000. Тим же часом говоримо далі і про пріоритети, які є у рашистів. Вони, звичайно, говорять про те, що готові до переговорів, але бачимо, що абсолютно вони готуються до наступів, до саме війни, до продовження бойових дій. І війська РФ активізувалися тим часом на кількох напрямках, включаючи Новопавлівський, Лиманський. Подробиці далі також з'ясовуємо.
Адже розуміємо, що рашисти, на жаль, продовжують просуватися за рахунок резервів, за рахунок живої сили. І так, темпи просування російських військ порівняно із 2024 роком не такі високі, проте тактичні успіхи все одно спостерігаються на нашій території. Це, безумовно, небезпечно, і такі дії фіксуються на кількох напрямках. Генерал-лейтенант у відставці, військовий експерт та засновник фонду «Закриємо небо Україна» Ігор Романенко також проаналізував бої на фронті, ну і також будемо далі детальніше це розглядати. Він зазначив, що росіяни активізувалися на Новопавлівському напрямку. Тут простежується не лише воєнна, але і політична складова. Адже Володимир Путін заявив про намір захопити територію чотирьох українських областей – Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської, які Росія незаконно включила до своєї конституції. Хоча роками вони намагаються це зробити безрезультатно. Інтенсивні бої тривають на Сумщині. З кордону ворог зайняв 4 наші населені пункти і намагається просунутися ще до 3 з метою створення буферної зони, а можливо і на подальший наступ у бік Сум. Це дуже серйозна загроза, яку усвідомлює українське командування. Ведуться запеклі бої на тактичному рівні. Активізувалися бойові дії на Харківщині, зокрема в районі Вовчанська. Так, у 2024 році бойові дії вже розпочиналися там, і наступ на Вовчанськ та Липці – це напрям на Харків. Наші сили довго стримували ворога, росіяни мали намір рухатися з Вовчанська в бік Куп'янська, бо це дуже важливий логістичний вузол. Однак значних результатів їм це не дало. Ну і як наголосив Ігор Романенко, хоча вони і формують плацдарми на правому березі річці Оскіл для просування з півночі на Куп'янськ, їхній план щодо наступу із Вовчанська на Куп'янськ не реалізується уже як рік. Найбільшу увагу вони нині зосередили на Лиманському напрямку. Частину сили з Куп'янського району вже перекинули туди, прагнучи досягти успіху на цьому відтинку фронту. На півдні також ситуація нині напружена, особливо навколо Костянтинівки. Це важливий оборонний хаб. Противник намагається просунутись у бік міста Часового Яру, Торецька і Покровська. Бої йдуть навколо Покровська, особливо на північно-східному напрямку Покровськ-Мирноград. І ворог вийшов на дорогу, яка з'єднує ці міста з Костянтинівкою і, на жаль, перерізав логістику, зазначає експерт. З одного боку противник просувається до Костянтинівки, а з іншого створює загрозу для Мирнограда, а також Покровська. Також генерал-лейтенант відзначив і загострення на південно-західному напрямку. Це Новопавлівський напрямок від Курахова до села Костянтинопіль. Там ворог створює кліщата в районі Богатиря та Андріївки. Далі знову ж таки цитую: Андріївку вже захопили, бої тривають у Богатирі. Їх мета – захопити і інші місця, просунутись ближче до Дніпропетровської області, додав він. А от у районі Запоріжжя спостерігається тактичне просування противника на суходолі. Також тривають спроби захоплення плацдармів на правому березі Дніпра в Херсонській області.
Наші сили збивали їх підрозділи в річку, тому тепер ворог намагається закріпитися на островах у дельті Дніпра. Наші військові ведуть бої, вибиваючи їх звідти. Ну і знову ж таки багато напередодні розповідали щодо того, що відбувається на межі Донецької та Дніпропетровської областей, бо рашисти показували кадри, як нібито вони дійшли до адмінмежі цих областей, зробили фото. Ну і наші Збройні сили України їх успішно ліквідували після тих кадрів. Ну і щодо цих фейків, які розповсюджувались напередодні російською пропагандою, вже провів своєрідний аналіз і військовий експерт Олег Жданов у себе в YouTube-каналі поділився своїми думками, і далі можемо їх почути.
Они создают иллюзию в информационном пространстве, создается фейк, и он распространяется. Причем под видом, они создают там телеграм-каналы, вот как наше главное управление разведки дает разъяснение, как это работает. Создается сайт или телеграм-канал, очень похожий, практически точная копия реальных настоящих средств массовой информации. Или от имени лидеров общественного мнения подается эта информация. Но эта информация является фейком, она искаженная. И, соответственно, а так как лицо, якобы ее озвучившее, или и телеграм-канал, или сайт, на котором эта информация появилась, практически не отличается от настоящего сайта то или иного средства массовой информации, то новость разлетается, как горячие пирожки. Ее начинают постить, ее начинают перепощивать, ее начинают дублировать, пересылать и так далее, там, копировать и тому подобное.
Ну а ще під контролем Збройних сил України атаки по Рашистській Федерації. Говоримо далі про Курщину, де у Львові було завдано три ракетні удари по скупченню техніки та особовому складу рашистів. Напередодні було завдано удару по Львову. Повідомляється, що атаку було здійснено по скупченню рашистів та їхньої техніки, про що вже і повідомляє російський проєкт опозиційний та ліберальний «Пепел». Повідомляється, що по скупченню техніки рашистів у Львові було завдано три удари ракетами. Крім того, постраждало нібито щонайменше 12 осіб. Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук також підтвердив, що удар по Львову було нанесено по скупченню військової техніки та особового складу в районі АЗС «Роснефть». Він додав, що точну кількість загиблих або ж постраждалих наразі невідомо. Саме місце удару оточили військові та оперативні служби. Ну і жителі Курщини чули ці потужні вибухи. І бачимо, до речі, наслідки цієї атаки на кадрах. Тим же часом Росія хоче продовжувати переговори у Стамбулі, але ж не їхати до Ватикану. Про це пише видання Bloomberg і розкриваємо подробиці. США та європейські лідери покладають надії на Ватикан щодо залучення Росії та України до нового раунду мирних переговорів. Втім, в Кремлі ставляться до цього без ентузіазму. За словами джерел, обізнаних ситуацією, чиновники РФ наразі не планують візит Путіна до Ватикану чи будь-куди ще задля перемовин. Москва зосереджена на переговорах на технічному рівні, які минулого тижня стартували у Стамбулі, і, як очікується, там продовжаться. Прес-секретар очільника Кремля Пєсков підтвердив, що жодних домовленостей щодо наступного раунду перемовин у Ватикані немає. І попри це, за словами європейських посадовців, наразі ведуться консультації про можливу роль Ватикану як посередника або місця проведення переговорів. Переговори можуть відбутись вже наступного тижня, хоча це залежить від готовності Росії взяти у них участь, кажуть у виданні. Повідомляють джерела, що представники США підтримують контакт з Україною, щоб переконатися, що переговори все ж відбудуться. При цьому вони також сигналізують росіянам, що воліли б уникнути участі в новій зустрічі прихильників жорсткої лінії, зокрема Мединського, який очолював делегацію в Стамбулі. За словами трьох джерел, наближених до Кремля, Росія вважає Туреччину найкращим майданчиком для переговорів щодо меморандуму, в якому буде зафіксовано умови мирної угоди. Саме її Путін обговорював з Трампом в телефонній розмові. Ну і один із високопосадовців зазначав європейських чиновників саме, що вибір Туреччини як місце для зустрічі і повторне залучення учасників переговорів 22-го року свідчить про те, що Росія фактично повертається до відправної точки. Ну а Лавров знову вийшов із саме нісенітницею у роті, яку вирішив озвучити, і сказав, що питання легітимності Зеленського матиме вирішальне значення під час підписання мирних документів. Він продовжує улюблену путінівську пісню про нелегітимність українського лідера, про те, що потрібно змінити владу в Україні. Додав, що другий раунд переговорів з Україною буде, а робота над меморандумом стрімко просувається з боку Москви. Щодо місця зустрічі з Україною в Ватикані, Лавров заявив, що це є малоймовірним. Ось такі заяви з боку рашистів з'являються.